Водолії, привіт-привіт! Як ваші справи? Рада вітати вас на моїй платформі. Сьогодні до вас з розкладом на тиждень. І так, якщо у вас Сонце, Асцендент, Венера чи місяць у Козирогу, чому сказала в Козирогу? У Водолії, вибачаюсь, вам може зрезонувати ця інформація. Щось у вас в Козирогу теж є, походу. І так, погнали. І так, що було до цього, відповідно, впливає на тиждень. Два пентаклі, вагання. От в Козирогів двійка жезлів була, в Водоліїв двійка пентаклів. Намагалися адаптуватись в якійсь ситуації. Гнучкість проявляли. Основна динаміка трьома картами. Сонце. О, вау! Радості прибуде і щось проясниться, висвітиться. Жриця, точно щось висвітиться. Водолії. Якась розпаковочка. Сім жезлів. Ви наче от за цією <laughs> ширмою щось виглядуєте. Намагаєтесь щось побачити, прояснити для себе, проясниться. І як повпливає в подальшому? Угу. Сім мечів. Ніждан. Ого. Хо-хо-хо-хо. Імператор. Трансформація. Ну, смерть і сила. Вам би зняти контроль чи що? Ви щось занадто, от знаєте, вхопились за щось. Аж прям відчуваю, що, от знаєте, отут рукою вона тримається, тут, тут. Ви щось за щось дуже тримаєтесь, тут воно ластівку тримає. Вам треба відпустити, розслабитись. Ви щось продавлюєте. От розумієте, що цікаво, він тримає от цю клітку, намагається прогнути двома руками. Тут дві руки задіяні, в принципі, а тут я тільки по одній. Тут щось пов'язано у вас з руками. Зайняті обидві руки. Чи ви щось і те, і те намагаєтесь, розумієте, втримати, встигнути по одному і по іншому. І там, і там, і тут, і тут. Зараз ми. А вам на чомусь одному потрібно сфокусуватись.
Щодо цього. А от, ви того й обмежені. Вам потрібно щось відпустити, якусь руку розжати потрібно. Обмежуючі фактори. Пов'язані з чим? Тут прям три випали. Пов'язані з роботою, із вашою реалізацією, з матеріальними питаннями, з достатком. Сильно йде тема в історію того, що ви реалізуєте і отримуєте від цього ресурси, скажу так. Також для чоловіків може йти мова про двох жінок. Одна з них на роботі, чи це жінка якась у вас на роботі, ну, взаємодія з жінкою по робочим моментам, і якісь обмеження з цим пов'язані. <laughs> Я зрозуміла. Хтось з водоліїв, знаєте, ви як мітаєтесь між, от кидає вас між тим, чого ви хочете. Ви хочете стабільності, достатку, ну, такої зрозумілості, так? Навіть, знаєте, як би це сказати, передбачливості. Чи все ж таки ви хочете якогось драйву, хочете нових вражень, нових подій, нових, ну, несподіванок якихось, так? Більше активності. От, сонце з одного боку говорить про активність, про радість, про те, що ми багато комунікуємо, багато взаємодіємо з іншими людьми, в цілому робимо, виконуємо багато таких соціальних задач, і в той же час жриця, яка більш, ну, така в тіні знаходиться і займається своїми справами і не сильно вмішується, так, в колективні процеси. Ось. Вибачаюсь, була невелика пауза. І так, я вже сказала, що ви намагаєтеся вибрати, так? Що ж вибрати? Яку поведінку вибрати, так? І звідси ж і формується ця семірка мечів. Тобто вам доводиться грати декілька ролей, так? Ну, скажімо так, перевтілюватись на ходу. <laughs> Чомусь в мене з'явилося відчуття, що ви на ходу от просто перевтілюєтесь.
Угу. Вам потрібно щось далі розвивати. Ви хочете щось розвивати далі. Але впираєтесь в обмежуючий факт, ну, переконання, скажімо так. Тобто ви не бачите, як це зробити приблизно, в який спосіб. По тій причині, що є щось, що вас відволікає, я б так сказала. Куди ще? Що ще займає вашу увагу? Партнерство, можливо. Ну, романтичного характеру. Ну, це той момент, що ми часто можемо не сконцентрувати, ну, можемо, не можемо, о, ви бачите, в мене це прям в онлайн-трансляції відбувається. Не можемо на чомусь концентруватись, тому що щось нас відволікає, чи хтось нас відволікає. А ви що, за кимось ще підглядуєте? Чи хтось за вами підглядує? Не знаю, про що йде мова зараз. Що сонце тут на тижні? Шість кубків. Це щось дуже вам близьке, що от прям чого у вас всередині стає добре, тепло, я б так сказала. Це може бути споріднена душа, чи той, чи ті, з ким ви вже давно, чи когось, ну, чи поряд з кимось. Вам здається, що ви наче знаєте один одного все життя, так? Чи ще з минулих. Паж мечів. Комунікація. Знаєте, комунікація з минулого щось висвітить. Або від близького оточення, чи від рідних, чи це з дітьми якось також пов'язано. Може, хтось від водоліїв дуже задумується в тему дітей. Ну, тобто бажання з дітьми пов'язане. Близнюки, а так, по любові. Або це справа, якийсь проект ваш по любові, так, як дитя вас радує. Окей. Да, тут якісь близнюки є, або партнер, партнерка ваша, партнер. Я кажу, ви щось чи за кимось спостерігаєте, чи хтось за вами спостерігає, паж мечів говорить про спостереження. Ось. Це з минулим пов'язано і з партнерством. Але ви не відкриваєте цього, що цікаво. Двійка, ну, як жриця, говорить про те, що ми можемо ці почуття, так, приховувати, допустимо. Ну, чи не висловлювати всю степінь цих почуттів.
А також, водолії, є щось, чим ви займаєтесь, що дуже вас радує, що вам подобається, вас наповнює, ви хочете це розвивати, але ви не проявляєте це на масу, наприклад. Ну, тобто це такий собі, якби повинен у вас відбутись coming out, так? Але ви цього не розкриваєте. Ну, на цьому тижні теж така, оцей ваш блок тут стоїть по цій причині також. Колісниця. Ага-ха-ха. Страшно рухатись вперед, страшно, от, знаєте, як виїхати, скажімо, приблизно з цього гаражу. <laughs> Ось. Ну, і колісниця тут скоріше символізує те, що являється вашим інструментом, чи те, що ви напрацьовуєте, що хочете реалізовувати, так, ваше топливо. І так, тут проясниться якась історія в партнерстві через комунікацію і через близькість, ну, десь через глибину і щирість, я б так сказала. Ви виходите ж красиво як. Дивіться, який у вас тут контакт прекрасний. Мені тільки оця семірка мечів. Добавляє ложку дьогтю. Тому що у вас тут хороший контакт з вищим я, наприклад, з Творцем, з Всесвітом. Ну, кому що, розумієте? Також в когось є мрія, яку ви не до кінця, як би вам це сказати, визнаєте чи що? Так пропишіть, можливо. Паж мечів говорить про те, що з любов'ю опишіть якийсь сценарій, який ви хочете, щоб реалізувався у вашому житті. Ну, хто вам завадить? Ніхто. Ну, спробуйте. Ось. За кимось ви спостерігаєте, можливо, на дистанції в тому ж числі. Або щось є для вас таке, як недосяжна мрія. Ну, вона ж може бути досяжна. Ну, при певних зусиллях може. Ви сповнені надій. Дорогі водолії. Шут. Вау. Тут що, езотерики приземлились? Чи контактери? Тут чистий потік.
У мене нема слів. На жрицю три старших аркани. Зірка шут. Місяць. Знаєте що? Це вільне падіння, розслабтесь і довіртесь цьому процесу. Цей блок, ця перешкода на цьому тижні. Розслабтесь, вона зникне. Ну, нема потреби щось продавлювати, воно само собою реалізується. Щось виносити хочете. І скажу так, це може бути і дитина. Або метафоричний проект. Метафорична дитина, як проект якийсь ваш. Як я вам прочитаю 4 старших аркан в одну позицію. У вас якийсь дуже ключовий момент водолії, пов'язаний з розкриттям, з ясністю, з новим початком, з новим циклом у вашому житті, який, ну, на роки. Реалізується впродовж декількох років. Це не один тиждень і не 2 тижні. Тому я вам не можу прочитати цю зв'язку конкретно на тиждень. Тут якийсь може бути захід, який пов'язаний з енергетичними практиками, допустимо. Ну, це дуже ситуативно. От ви горите якоюсь ідеєю, ви продавлюєте простір. Не продавлюйте, відпустіть. <laughs> Ви не даєте великої значимості, скоріш за все. Це є блоком. Відлюдник. Діва з'явилася. Ну, тут водолій хтось палає пристрастю до діви, наприклад. Або хтось нарешті знайшов свій шлях, зрозумів, для чого він, про що він, чим хоче займатися, як хоче втілювати, як жити і все тому подібне. Зірку свою побачили. І вам хочеться, знаєте, щоб це було, можливо, швидше. Ви бачите в цьому потенціал, скоріш за все, для себе велику цінність і, відповідно, ну, починаєте трошечки, ну, як би це сказати, перегинати палицю, я б так сказала, по семи жезлах. Тобто Easy, легше. Дев'ять жезлів, да. <laughs> Розумієте, не склалися, не сформувалися ще в просторі події для того, щоб швидше прийшли. Чи людина ще якась не готова, ну, розкритися так швидко, як вам би цього хотілося. Ось. Щось ще має визріти приблизно, так? Якась історія для вас має визріти. Дайте їй час текти своїм потоком. Ось. Іти своєю от чередою. Собі дозвольте це в першу чергу. Я розумію, що ви десь можете відчувати, що це ваше, і що це воно. І може з'являтися тривога, якби не упустити це, так, якби ця зірка не зникла, якби це... Але ми попадаємо в ці переходи, так чи інакше у вас буде ще один перехід. Ось. Потік, ну, наприклад, ясний шлях, у когось тут яснознання розкрилось. Угу. Ага, водолій, яснознання на базі. Як я це пропустила? Яснознання з вами буде. І не сумнівайтесь, сімірка мечів може говорити про те, що ви дещо сумніваєтесь. А так чи це не так? А відкрилось це в мені чи не відкрилось? А може це я собі придумала? Нічого ви не придумали. Дев'ятка пентаклів – це ваш дар. Записуйте, до речі. Все, що вас зупиняє в прийнятті, скажімо так, цього факту, це ваші обмежуючі переконання. Ну, мозок такий, він поки що не вийшов на рівень того, щоб приймати це як норму, скажу так. Тим не менш, водолії, тут в когось, ну, в когось з вас є імпульс, пристрасть. А в кого до кого? Це цікаво. Тут або водоліїв до діви пристрасть, а діва стоїть в обороні. Приблизно. Хтось в енергіях діви, хтось більш такий, знаєте, ну, по своїй природі індивідуаліст. Чи індивідуалістка. Більше бути на своїй хвилі, займатися своїми справами, любитель чи любителька особистісного простору, так, і не сильно впускає людей в своє оточення. А, вам би хотілося розчинитись, я розумію вас. Ну, по судячи по цій розкладці. А, чи це ви тут виставили оборону? Да ні.
Вам би щось хотілося розвивати в тому той момент. Ви хочете щось розвивати, ви цього прагнете. Ви захоплені якоюсь ідеєю, якоюсь мрією, щось ви там собі от прям бачите, розумієте? От є у вашій голові чітка картинка того, як це має бути. І це, знаєте, що саме цікаве? Це не те, що ви собі придумали, ви прям бачите, вибачте мене, ви бачите якесь майбутнє тут. І причому ясно, але і з іншого боку людина не бачить цього, розумієте? Там інша позиція. І при тому всьому, що ви то бачите правду, ну, я б так сказала, Водолій правду бачить? Ні? Сім мечів. А чого не бачите? Десятки кубків не бачите? Чи це ви, водолії, не бачите? Вам би хотілося, ви не бачите. А воно є в проекції, дивіться, вам прям розгортають зараз пакет на реалізацію цього. Воно швидше відбудеться, ніж ви собі уявляєте. Важко? Спланувати важко. Ну, от я вам для цього і тут і читаю розклад, щоб сказати вам те, що ви там собі уявляєте, воно реальне. Довіртесь своєму яснознанню. Тут же якийсь заміс. Вам поговорити потрібно. Да. Відкритись. Знову ж таки ця історія. Ви бачите це, ви ж то бачите, але ви це, ну, ви не говорите про це, не розказуєте партнеру чи партнерці. Ви десь приховуєте чи що? Ну, чи таїте, скажімо так. Ну, я розумію, що буває часом непросто, бо це щось дуже у вас глибинне, дуже прям ваше таке потаємне, щире, велика цінність в цьому. І, відповідно, вам не хочеться, щоб це так розбилось. Трійка мечів. А я вам пораду зараз візьму. Я ще не дійшла до сімірки мечів, але я вам візьму пораду. Страхи перебільшені. Чим більше ви це в собі стримуєте, тим більше вас навалює, я вам так скажу. І самооцінка під'їхала. І ваш талант, оцей ваш дар, яснознання, ви себе накручуєте насправді. Ну, в питаннях. Воно, не воно, так чи не так. Це все реально, чи я собі придумала, <laughs> чи придумав. Да ні, не придумали, жреця, імператриця. Воно в процесі визрівання, воно реалізується. Ой.
Просто я бачу оцей тут цю череду, і я собі уявляю цей момент, коли воно почне проявлятися, що з вами буде відбуватися. Ну, скоріше за все, воно вже проявляється, того у вас така трошки може бути панічка. Типу, невже це зі мною відбувається? Ось. Мозок ще не... От ви вже перейшли, а мозок ще ні. Ну, є таке враження. Сила. Угу. Лев з'явився. Ну, це ж ваш потенціал, ваша сила в цьому. Сонце. Встаньте гордо, підніміть голову і заявіть про щось. Не знаю про що. Стрілець. Ой, тут ще у вас хтось є в енергіях стрільця, королева жезлів, конкретно жінка. Угу. Вам пора щось закінчувати. Оці вагання, сумніви, роботу над помилками, переоцінку, оце от щось прям застрягаєте ви. Там, ну, все, 10 мечів – це прям кінець. Неприємно, звичайно, але вам потрібно вийти в енергію стрільця. А тут конкретно може йти мова про передачу знань чи наставничество, допустимо. Ну, це гармонія. Якось стрілець вам розкриє цю історію також. Давайте так, як повпливає в подальшому. Як тільки ви прояснюєте цю історію, ви пускаєте свій дух на волю, бо це дух, тут контактує душа, і вона вам чітко розказує, чого вона хоче. Але вас зв'язують якісь ваші, ну, скажімо так, переконання, так? Чи якесь суб'єктивне сприйняття реальності своєї. Ось так. Як тільки ви висвічуєте, щось прояснюєте, так? Відкриваєтесь, заявляєте, не знаю, сяєте, являєтесь собою, проявляєте себе у всій своїй природі. Тут лев щось пропонує ще до того всього. А ви думаєте, що це, ну, якась, можливо, для вас Хибна історія. Да ні, не хибна. Це робоча історія. Дуже навіть робоча. Ну, питаю, що для водоліїв ця пропозиція? Яка ця історія? Вісім пентаклів. Плануйте. Ріст в достаток іде через цю історію. Але цей момент бар'єру, він капець тут. Я вас відчуваю, прям який ви. У вас аж в грудях може спирати від цієї от. Це маніпура, сонячне сплетіння, чакра волі. Далі анахата, відкрите серце. Потім вішудха, чакра самовираження. Ось, самовиражайтесь. Ну, мені здається, що ці камені навіть прям як з цієї опери. Тут всі чакри відкриваються. Всі чакри розкриваються. Через один крок, через одне рішення. Через один вихід, я не знаю, туз пентаклів, так. Дякую за увагу, водолії. Це було прям дуже сильно, дуже красиво і дуже надихаюче. За бажанням залишайте зворотній зв'язок в якості енергообміну. До нових зустрічей. Па-па!